Добрий день.
Ви до кого?
Чергову частину. Доброго дня. Мені потрібно витяг.
Справився, ні?
Угу, дякую. Вот это сервис, блядь. Правда, что-то с принтером у них закончился, да.
Закончився.
З правої сторони, о.
Ну, оперативно, блин. Так. 239 частина перша.
Це ж не їхня підслідність може.
Да.
Що це за що вони казали?
<laughs> Да, це підслідність не та. Щось, блядь, щось відбувається.
Странно.
Принтер дирявий, блядь. Коротше, забрали витяг, не встигли ми туди зайти, вже сразу чик, вже сразу все дали. Все було підготовлено. Буквально 5 секунд все, на все про все. Вот. Черговий раз доказали, що під керівництвом даїшника Денисюка ніхіра тут не буде. Тільки потрібно скаржитися, тільки потрібно ходити по судам, щоб запрацювала наша поліція. За що вони отримують зарплати з податків, незрозуміло.
Оце так несподіванка.
Так, друзі, йдемо назад. Нам дали не ті витяги. Вони що, знущаються з мене чи що? <laughs> Перший витяг від 24-го року, другий теж від 24-го. І потерпіла заявник Ільченко Марина. Я що, на Марину похожий чи що? Щось не можу понять.
Тяжело, да?
То даже, да.
Ніколаївна, я трошечки зайнята, зараз, підождіть. Я потім пізніше приїду.
Скажіть, будь ласка, ну по-перше, ви, мабуть, знущаєтесь з мене. Я наче на Марину Ільченко не схожий. Ви хоч дивилися цей витяг, який ви мені дали? Від 24-го року ви мені дали витяг і заявник Ільченко Марина. Ну я ж, мабуть, не Марина, ну не схожий на Марину. Мені потрібно рішення, блін, там, де ми вашу бездіяльність в суді оскаржили.
60 номер.
Він зараз вийде, так? Да? Угу, чудово.
Заступника начальника. Якщо ви не проти, пройдемо в кімнату прийому громадян. Зараз підійде ТО начальника слідства і будь-які питання з приводу нашого витягу можна задати, і він надасть відповідь.
Дивіться, мені не потрібно ваш витяг, мені потрібно витяг, я ж на Марину наче не схожий. Мені дали витяг, який не стосується справи. 3 серпня була подія, де я А 11 серпня ми оскаржили вашу бездіяльність в суді.
Так, я розумію ситуацію, я бачу.
Мені потрібно саме цей витяг по цій події від 3 серпня.
Зрозумів, але
Да. А то, що ви мені надали, по-перше, я не Марина Ільченко. І по-друге, це дві справи внесла прокуратура, чи хто там, від 24-го року.
зрозумів.
Да. Мені єдине потрібно витяг. Ну, більше тут розмовляти, там щось розказувати, більше нічого я не маю.
Добре, тоді зараз дочекаємось і кваліфіковану відповідь зі сторони слідства буде надано.
Да. Ми чекаємо, да. Да, хорошо, добре. Да.
Дякую.
Угу. Мені не треба відповідь, мені треба виконання суду, рішення суду.
А він вже хоче забрати? Зараз якраз Юхімін спуститься, і я йому передам.
Там же
Хорошо.
Я пропонував.
Добре.
Подождите секунду.
А що там, якась секретність чи що? В чому проблема?
В смысле секретно?
Ну я хочу витяг отримати. Для чого, ну, такі почесті?
А вам тільки витяг треба?
Тільки витяг.
А, все.
Да, тільки витяг. Що у вас з принтером?
Погано друкує.
То взагалі не можна навіть сфотографувати. Так. Ви, мабуть, знущаєтесь з мене, да?
Чого?
Ну от ви реально прикалуєтесь з мене, да? От дивіться. Ви хоч бачите, що ви мені даєте? Ну що ви мені дали? Те, що я тільки що отримав на дежурці?
А ви за яким? А який вам треба було витяг?
Я Ільченко Марина, я на Марину схожий. Об'ясніть.
Почекайте, який вам треба був витяг, скажіть?
По моїй заяві від 3 серпня, яке ми оскаржили вашу бездіяльність 11 серпня в суді Ірпінському.
Так.
Уже пройшло, вже скільки вже.
По факту свалки, да?
Так, по факту.
В Горінки.
Так, да.
Так, у нас є кримінальне провадження по цьому факту, яке було зареєстровано в.
Так. Ні, це не по цьому факту. Я не Марина Ільченко.
А по якому? Дивіться, у нас є
Угу.
провадження по факту цієї свалки, так?
Так.
Там проводиться досудове розслідування, там були зроблені певні слідчі дії, і залучались туди екологи, наскільки я пам'ятаю. І
Почуйте мене. Подія Ільченко Марини від 24-го року до події 25-го року 3 серпня має таке саме відношення, як балеріна до астрономії.
так,
Ви чуєте мене чи ні?
чую.
Будь ласка, надайте за фактом оскарження вашої бездіяльності, відповідно рішення суду, виконайте ухвалу. Внесіть відомості до ЄРДР по цій свалці і надайте мені витяг за моєю заявою. Я не Ільченко Маріна.
Все, тоді зараз я дізнаюся, що там за ухвала, і я до вас підійду.
Да.
Добре?
Почуйте, будь ласка, і виконайте рішення суду. А це можете забрати, це не моє.
Добре, добре.
Да. Угу. Так. Невиконання судового рішення. Тут у нас черговий прокурор. Так, гаряча лінія.
Прокуратура. Алло.
Доброго дня, це Бучанська окружна прокуратура.
Так.
Хочу поскаржитися на слідчий відділ відділу поліції номер 2 і керівництво поліції, яке не виконує ухвалу суду щодо бездіяльності їхньої. Вони не вносять екологічний злочин.
Так, хвилиночку, будь ласка, зачекайте. Вам покликати чергового прокурора до телефону?
Так. Да, будь ласка, покличте мені.
Тому що ви дзвоните, це канцелярія, тому я зараз покличу чергового прокурора і ви з ним поспілкуєтесь.
Так.
Добре?
Да, будь ласка.
Хвилинку, побудьте на зв'язочку.
Да, дякую. Да. Угу.